Так, всім привіт. Сонечко вже сходить, вудочки закинуті. Приїхали ми на коропця половити. Таке прекрасне місце на озерах Мала Тур'я. Я закинувся, там Тарас закидається вже теж. Пробуємо щось ловити. Дві на флет в мене. І одна так на гарбуз попробую, чи щось буде з того. Прикормка Карп Про, Кріль Халібут. Бойли. На цій в мене один великий бойл стоїть 12-ка. Тут в мене вісімки. Два крильові. І тут на пінотісто посередині. Тут же якісь покльовки, кстати, були. Не знаю, таке якби карасик щось дзібав на бойл. І, в принципі, крупний карась може зайти. Перший закид в мене неудачний був. Не замітив, що в мене кліпса стоїть. Зашвернув. Нова кормушка, тільки купив флет. І відірвало. От такий то початок. Не дуже успішний. Опа, дивіться, в прямому ефірі. То буде карасик, карасик. Ні, нема. Та блін, сіпало капець. Два пінотіста спацьорили. Так, тут ще є одне таке озеро збоку. Тут щука є. Ми плануємо до вечора тут бути. І, мабуть, тут покидаю під вечір ще на щучку. Взяв з собою приманки різні. А тут таке місце. Ми отам за ялинками. Ой, які собаки злосні.
Тут таке тільки любительська рибалка. Ми собі половити, чисто покайфувати. Так тут не дозволяється ловити. Що ти такий злосний? Ну, такий злосний пес. Що, собацюрка? Тихо, бо вириває. Блін, щось непогане. Короп. Що, зійшов? Та це жесть. Ну. Блін, такі удари були, що просто капець. Коропець. Невеличкий, але файний, ну. О, та бо ти ні фракціона, ні.
Та попущен.
Та? Що ж тільки що тягнув і ніц не тріщав. Та ні, файний. Файний. Блін, 800-900 грам може бути. Тузика відпускаємо. Кілограм. Кілограм 80. Так, іду я на того озерця друге. Покидаю трошки на щуку, поки ще ранок. З 8:30 година. Ще може ще зранку вдарити. Потім вже в обід не буде, підемо ще перед вечором. Дивіться, яка красота тут на другому. Воно трохи більше, але тут немає такої глибини. Покидаємо тут. Тарасик. Малий Тарасик. О. Поки я ходив, щуку кидав, Тарас ще в мене на цю вудку. Два Тарасика витягнув. Так, зараз будемо ПВА. Ще перший раз <laughs> зв'язав. Якось так.
Ще візьмемо трошки флюрогельчика. Добре би було тако у діп вмокнути, але сойдет. Подивимось, чи дасть результат. Перший раз закинув без нього. Так, короп не клює. Закидаю ще одну пружинку на караська. Хоч караська побавимося, половимо. Вже година десь 9:30. Бляха, чуть вудку не стебзила. Візьми підсак, що ти сидиш? Дзеркальний невеличкий. Але вудку чуть не затовк. Ну, тузик. І на що тут в мене було? Та, медовий кук. Барсик. Це ще менший. Грам, напевно, 400. Шуруй звідсіля. Та-дам! Карасєвич. А такі удари робить, як... А? Ні, є щось в бік.
Ладно.
Боком. А, в тебе поводок. Ух ти що, блін, але файний був карась.
Ну?
Що дав пінопласт?
Ну, пластиковий парк.
Тарасик. То такий небідовий взагалі. То такий небідовий. Все, медовий кук. Буквально 5 хвилин як закинув. О, тузик. Тузик сюди. Хороший. Ох ти що. Такі, блін, гідні беруть.
Не мале, а файне. Та ти що? Оце карась. Єдрід матрід. Якраз просто ідеальний. Для жарки просто ідеальний. Великий теж недобре, бо костів багато, а цей такий трохи більше ладоньки. Але силу має. Трошки менший, але щось сидить. Файний карасик. Ну, шустрий. Як товче. Та ні, такий не бідовий. Такий нормальний, стандартовий. Все за нижню губу, файний. Лялька. Медовий. І ця в мене пішла. Є маленький. А так бамбурить, як... А, відчепився. Так, пробуємо на кук і на кукурудзу. Отако. Кай. Ще цю не закину. Я думав, що тут такий короп на пів кіло. А то хороший карасик. Напевно, найбільший на сьогодні. Такий, ні, вже такий був, але файний. Ну, і Тарасик зловив карасик. Такий теж файний. На прунжинку, бачиш? Казав тобі. А ти фідер, фідер. Хоче пружинки. Уй-уй-уй. Та тихонько, не нервуйся. Є, Тарасик є.
Гарна покльовочка. Все. Зайшов. Щось таке якби.
Ну.
Непоганий карасик.
Побило.
Перекус. Гречка з м'ясом. Еткий, не біда, ну. Файний. Та й лови! Лови! Впав? <laughs> Шкода, файний.
А не такі помпати?
Ну. По черзі. Ах, блін, файно б'ється. Шустрий. Савік шустрий. Хорошенький. Та ти що? Красотуля. Можливо, буде дощик. Але не передавали, а може й пронесе. Буде неприємно. Ось такі речі порозкладались тут. <laughs> Але різко, раз, два вхопило і... Ох ти що, красавчик. Дуже файний карась. Такий з ліпшіших. Що ми ловили на початку літа. Тут теж клювали караски добре, але були менші. Ці вже, видно, підросли трохи. За 3 місяці. Але... Ого! Ого! То щось, мені здається, не карась. Ну. Я візьму. Невеличкий, але пасує, ну.
Кльово.
Може й до кіла, але...
Стрінув.
Ні. На горох. Видиш? Гороховий цей. Гороховий кук. Угу. Паскудник.
А що тут треба пускати?
А невеликий, то напевно. Трохи пеліться. Попробуємо.
Як файно. Ліпиться чітко.
Будуть лайки там в воді.
Подивимось. Може, лайк на воді рибка. Але тарабанило. Ти йо. Щось, напевно, сидить. Не поняв, щось зачепив. Щось був зачепив. Карасюк. Файний. А, непоганий. Непоганий. Такий якраз. <laughs> Відчіпають. Ну, не той, не з тих великих, але. Ох ти, блін, гне. Якийсь крокодайл чи що? Паскудник. <laughs> Та-да-дам-та-дам. Картопелька на мангалі і ребра. Угу. Блін, смачно.
Чіпідейл спішить на поміч.
Я його запустив туди і, блядь, більше його не можу взяти. Сюди туди.
Катарашки, факт. <laughs> Ні, є.
Так це на карасьову удочку, дивись, який крючок там.
Туди йди. Попробуй сюди за попри ялинку. Ти його там фіг витягне. В тих корчах. Ай-яй-яй. Тузик, тихо, тихо, тихо. Є. Файний. Файний цей блін, ну десь такий до кілохи. Ну, цей файний. Зараз важимо. Ну що, на
Щось.
кукурудза і конопльовий цей. Тарас тягне очередного тузика. Трьохкілового. Та, ще мене обтраскай. Ні, цей рекордний. Та ти що? Цей рекордний. Файний.
Як було, конопляється.
Кіло 280. Файний. Будемо ПВАшку трошки ліпити. Бували. Тепер видавлюємо. Ковбаска є. Що, і в'яжемо гуц.
Розповім на тему.
Обстригаємо. Таке тут трошки плотніше би здалося зав'язувати, але може бути і так. Отако. Тут криль, а тут медовий. Так, заготовив собі ще. Тут два попапчика, криль і конопля. І так собі закинув, ще ПВАшку зачепив. Так, 7:30 година. Тут в мене на три флети стоять. На карасика я вже не ловлю. Пружинку зняв, але щось не бере нічого. Що ще будемо трохи сидіти? Півгодини, годину. Якщо нічого не бере, то й будемо закруглятися. Карасика на зажарку наловили, хватає нам. Опа, опа, опа. Щось є непогане. Невеликий. Ну, зеркальний. Легенько за нижню губу. Криль і конопля. Малюк. Але красивий. Який розкрас. Гарний. Давай, шуфлюй. Так. Пробую пару разів на щуку кинути. Силікон навіть не кидається. Наловили трохи карасика собі, по пару штук взяли на зажарку. Такі непогані були.
Коропець невеличкий покльовував.
Там одного загубив.
Гарно провели час. Дуже тут круто. Відпочивати, приїжджайте на озера. В общем, відірвалися ми. Половили собі для задоволення. Так що ставте лайкос, підписуйтеся, бо 80% не підписані дивляться мій канал. Вам не важко, а мені воно приємно буде. Так що все, всім слава Україні, всім пока.